Ось якщо потрібно якомога більше єднання з природою, тиші для відпочинку та релаксу, то це точно про це місце. Мова про Саржин Яр – унікальна рекреаційна зона, в якій створені всі умови для людини будь-якого віку. Її почали оживляти після зимового періоду, наводити лад всюди. І навіть він знову запрацює у Саржиному яру, як це було раніше.
Ми встановили наш годинник в Саржиному яру. Це знакова така інсталяція, яка тут була, на жаль, потрощена уламками від шахедів минулого року, і ми її забрали на те, щоб відновити, відремонтувати. Оце всю зиму наші фахівці займалися тим, аби відновити цей годинник, його механізм. І вчора почали його монтаж, нині завершили. Тепер справа лише увімкнути той рубильник для того, щоб годинник запрацював і, так скажемо, символічно почав відраховувати новий сезон відпочинку в Саржиному яру, в нашому одному з найулюбленіших міст відпочинку харків'ян. Варто відзначити, що Саржин Яр – це дещо відмінний парк відпочинку від, наприклад, саду Шевченка. Тобто, якщо сад Шевченка – це таке парадне місце відпочинку харків'ян, то Саржин Яр – це таке більш природне, більш екологічно спрямоване спортивного напряму місце відпочинку. І ви знаєте, тут декілька локацій, які працюють, і фактично, направду, за будь-якої погоди тут повно людей, що стосується там, наприклад, настільного тенісу, тренажерів, дитячі майданчики, просто відпочинку. Щодо нашого джерела, тут постійно люди і купаються, і набирають воду тощо. А якщо говорити, що ми підготували до цього сезону, то наразі наші фахівці зеленого господарства висаджують багаторічні рослини, колосняки, готують нові квітники, вони трошки згодом з'являться тут у нас. І так само підготовують газони, вичищають їх від бруду торішнього, аби людям було зручно тут відпочивати.
Саржин Яр – це хоч і знакова місцина, але це не єдиний парк і сквер в нашому місті. В будь-якому районі тривають роботи, і Манжосів Яр, і Парк Перемоги, і багато-багато інших, які я зараз просто не буду перераховувати, бо їх безліч, але всюди триває робота, всюди наші працівники відновлюють і остаткування паркове, і відновлюють газони, і готуються до висадки нових квітників, аби харків'янам в будь-якому куточку нашого міста була змога вийти, подихати свіжим повітрям, відпочити. Це дуже складно, оскільки зараз на час війни людей не вистачає, це проблема кричуща, але навіть за таких умов ми намагаємося зробити максимум для того, щоб потішити наших харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.